Минайська, Пестеля, Легоцького, Капушанська, Верещагіна, Загорська, Краснодонців. Це далеко не повний перелік відремонтованих вулиць Ужгорода. В ході продовження поточного ремонту автошляхами міста до кінця тижня придатною для їзди має стати й вулиця Оноківська. Ділянка дороги від мікрорайону до Манинці на об'їзну довгий час завдавало чимало клопоту водіям. Яма на ямі, а цей відрізок можна впевнено назвати жвавою магістраллю. На початку тижня ремонт розпочали і вже до кінця обіцяють закінчити.
Були там ями, ускладнений був рух. Вчора заасфальтували. На жаль, бачимо, дощі почалися і мусимо пару днів тепер чекати, поки закінчаться дощі. Але, слава Богу, що встигли хоча б зробити в понеділок частину роботи.
Та ремонт Оноківської не завершить поточних робіт по автошляхам міста. Ще ряд вулиць чекають своєї черги. Віктор Щадей розповідає, обираючи дороги, керується їх значенням. В першу чергу це автошляхи, де потік машин найбільший. Так само не оминають і прохання ужгородців.
Збираємо тепер пропозиції від людей, звертаються вони в міську раду, які вулиці вони пропонують відремонтувати. І вже на основі цього будемо формувати наступний перелік. Так що, якщо є якісь побажання чи якісь ідеї, поради з цього приводу, то звертайтеся до міської ради.